Знову зустріч нас, малята! Рада вас усіх вітати! Скоро гість наш завітає. Але хто він, я не знаю. Щоб його нам упізнати, треба загадку вгадати. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Нумо разом. Раз, два, три. Так, це потяг, малюки. В подорож із ним рушаймо і розспівку заспіваймо. Їде потяг через ліс, дві труби та 100 коліс, дві труби, 100 коліс, пес рудий в кабіну вліз. Їде потяг через ліс, дві труби та 100 коліс, дві труби, 100 коліс, пес рудий в кабіну вліз. Їде потяг через ліс, дві труби та 100 коліс, дві труби, 100 коліс, пес рудий в кабіну вліз. Їде потяг через ліс, дві труби та 100 коліс, дві труби, 100 коліс, пес рудий в кабіну вліз. Їде потяг через ліс, дві труби та 100 коліс, дві труби, 100 коліс, пес рудий в кабіну вліз. Добре, любі, всі готові, мої дітки чорноброві? Місця вистачить в вагоні, обережно на пероні. Будем їхать через гай. Там зупинка, заспівай.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух. І підспівує мені річка, поле, луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи. Дощик стукає у скло, тук-тук-тук-тук-тук. Чує жабка, чує жук, цей веселий звук. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, нас усіх навчи. Козеня На лужку, туп-туп-туп-туп-туп. І травичку молоду скубає скуп-скуп. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп, нас усіх навчи. Жук до квіточки летить, жу-жу-жу-жу-жу. Де живе мохнатий джміль, я вам не скажу. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, нас усіх навчи. Хмарка б'є у барабан, бум-ба-бах-ба-бах. Подолаєм раз, два, три, ми далекий шлях. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Бум-ба-бах-ба-бах-ба-бах, нас усіх навчи.
Дуже весело у вас. Подорож ну просто клас. Любий друже, не зівай. Скоро станція, пограй.
Плескаємо в долоньки, як з'явиться смайлик. А коли черевички, тупайте ніжкою.
Як же хороше, малята, потягу пора рушати. Вже прискорює він хід. Скоро вийдеш ти й сусід, бо зупинка непроста. Зветься руханка вона.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе Веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево.
Гарно подорожували, скільки вражень ми дістали. Треба всім відпочивати й потяг наш відпускати. Станція «Відпочивай». Любий друже наш, прощай. Любі діти, й ви прощайте. Нашу подорож не забувайте.